Банда, травень місяць вже не за горами, а цей місяць самий топовий місяць для ловлі судака. І як ви знаєте, судак любить що? Любить важкий джиг. А важкий джиг — це тільки з Shimano. Нарешті в нашому магазині повна лінійка. Ми закрили, остання поставка закрила повну лінійку катушок чотирьох тисячок. Спеціально для вас привезли вісім модельних рядів. Останні моделі катушок Shimano від Nexave до Vanford. Stradic, Miravel, Sedona, Nasci, Vanford і вами улюблена Ultegra. Якщо вас цікавить будь-яка з цих катушок, а ви знаєте, Shimano – це надійність і довговічність, перевірена роками. Заходьте до нас в магазин, катушки є всі в наявності, чотири тисячки, також є Сі три тисячі, хто ловить на лайтові снасті судака. Будь ласка, обирайте, ціни найкращі, гарантія один рік. З вами компанія MonsterFish, наш сайт monsterfish крапка com крапка ua. Заходьте, пишіть питання, відповідаємо двадцять чотири на сім. З вами компанія MonsterFish. Всім ні хвоста, ні луски і гарних судачих трофеїв у дві тисячі двадцять п'ятому році.